Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на серпень дві тисячі двадцять третього року. Взагалі, характерним для серпня місяця є ретроградність шести планет, і ще в серпні відбудеться два повних місяця. Серпень розпочнеться з повні і завершиться повною. І це, е, характеризує місяць як місяць, який говорить про завершення багатьох етапів в житті кожної людини. Звичайно, для кожної це буде різні сфери, і ретропланети говорять нам про погляд у минуле. Тому це не місяць для того, щоб розпочинати щось нове, щоб вступати в шлюб, щоб йти на нову роботу, щоб відкривати новий мі-, е, бізнес, щоб переїжджати. Давайте тепер розглянемо все детально. Розпочнеться місяць першого серпня з повного місяця в знаці Водолій, а це для вас дванадцятий сектор гороскопу. дванадцятий сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі, за все міжнародне, е, за еміграцію, за, е, все езотеричне, типу астрології, таро, психології, за саморозвиток, духовний ріст, отаке, м, це ще сектор, е, який, е, відповідає за таку роботу, як робота в лікарні або робота кудись десь віддалено. І, е, повний місяць – це завжди про завершення. Наприклад, якщо ви останній час жили в еміграції, а, або жили в такій певній ізоляції, наприклад, ну, мало з ким спілкувалися, були дуже далеко від своєї домівки, е, то може бути так, що цей період в вашому житті завершиться. Ви приймете рішення там повернутись додому, або переїхати, або змінити місце своєї роботи. От, або, е, все, що стосується, наприклад, якщо ви працювали з психологом, зараз по цьому повному місяцю ви зрозумієте, що ви там, наприклад, хочете завершити роботу, що вам це принесло користь, що ви більше, якби, е, у вас немає таких потреб. От, або, наприклад, е, можливо, ви проходили якийсь курс в інтернеті, який там купили курс йоги, або купили курс якихось медитацій, і він закінчився. Що може бути, якщо ви здобували освіту, це така освіта, як астролог, психолог, е, всі, е, дуже такі популярні зараз професії. Можуть ви, у вас курси можуть закінчитись зараз, і ви отримуєте зараз диплом вже першого серпня. Наступне, що хочу сказати про новий місяць, який відбудеться шістнадцятого серпня. Відбудеться він в знаці Лев, а це для вас шостий сектор гороскопу. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, здоров'я, за нашу рутину, за наші, е, щоденне життя. От, і, а новий місяць – це місяць, який говорить про нові енергії, які входять, про те, що щось нове увійде. І може у вас буде нова пропозиція по роботі, і, відповідно, ви зміните, зміниться ваша рутина. От, і якщо у вас буде ця пропозиція, то бажано на неї погоджуватися хоча б з двадцятих чисел вересня, тому що весь серпень ретроградна Венера, і не бажано підписувати документи на роботу, договір про співпрацю і так далі, йти на нову роботу. І ще, відповідно, Меркурій буде ретроградний теж з кінця е, серпня, тому що якщо вам зроблять класну пропозицію по роботі, можете навіть стажуватись весь час або е, йти на роботу, але підписувати документ про роботу, про спів-, співпрацю, коли вас беруть на роботу, вже з двадцятих чисел вересня. І ще, відповідно, якщо вас тема роботи не стосується, наприклад, якщо ви не працюєте, ви безробітні, то може змінитися просто ваша рутина. Тобто в ваше життя ви впровадите нові звички. Наприклад, колись ви, наприклад, будете ходити в басейн плавати, або будете більше часу гуляти в парку, ходити на піші прогулянки, там, наприклад, кататись на велосипеді. Тобто якась рутина ваша зміниться. Наступне хочу сказати про сонце, адже двадцять третього серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, там, де знаходиться сонце, сонце нам все висвітлює і е, задає таких позитивних фарб. І якщо для вас це сьомий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за стосунки, це означає, що у вас будуть дуже хороші взаємини взагалі з вашим оточенням, з вашим партнером, якщо у вас він є, з дітьми, з батьками, з сусідами, з колегами по роботі, з друзями, звичайно. У вас будуть хороші взаємини. І ще весь серпень у вас в сьомому секторі знаходиться Меркурій, так як Меркурій теж знаходиться в Діві. І це означає, що у вас буде дуже багато спілкування в серпні місяці. Можливо, ви поїдете до своїх батьків, і будете в них проведете серпень місяць. Або е, ваші діти на літніх канікулах, ви там, наприклад, візьмете відпустку, поїдете кудись на сімейний відпочинок з дітьми, з друзями, будете багато спілкуватись. Тому такий серпень у вас наповнений комунікацією і І ще, що стосується Меркурія, починаючи з двадцять третього серпня по п'ятнадцяте вересня, Меркурій буде здійснювати свій ретроградний рух, який триває три тижні, і він буде ретроградний у вас в сьомому секторі. А це означає, що вам можуть телефонувати якісь люди з, з минулого. Це можуть бути навіть клієнти, з якими ви раніше працювали, це можуть бути люди з вашої минулої роботи, це можуть бути ваші колишні партнери, можуть бути однокласники чи одногрупники, яких ви давно не бачили. Тобто це такий привіт з минулого. І взагалі серпень у вас буде дуже актуальна тема стосунків і спілкування. От, і ще хочу сказати загальні рекомендації по ретро Меркурію, що не можна робити в цей період, в цих три тижні. Не можна купувати техніку, звичайно, не можна, значить, ем, купувати нерухомість, автомобілі, підписувати будь-які документи. От, а чому це не можна робити? Тому що вам або потім це не буде вже подобатись, або е, ви зрозумієте, що ви прогадали з цим варіантом, або це буде тривати недовго. Наприклад, ви пішли на якусь роботу, попрацювали там до наступного циклу ретро Меркурія, який буде в кінці року, в грудні, і все, ви вже говорите, ну, ні, я вже там не хочу працювати. Але що можна робити по ретро Меркурію? Наприклад, купувати речі на знижках. Якщо ви знайшли якусь річ на знижках, або навіть якщо це може бути квартира, і ви розумієте, що це ціна нижче ринкової, то ви можете це купити. Ось, наступне, планета Марс, адже двадцять сьомого серпня Марс змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за спорт, за драйв. І там, де знаходиться Марс, це означає, що у вас в тому секторі буде багато активності. А це для вас хороший сектор і, в принципі, для всіх. Це сектор чужих грошей, це сектор грошей партнера, коли нам дають виплати, наприклад, допомогу соціальну від держави, це сектор інвестицій, сектор кредитів. Якщо у вас були плани на кредит, то ви можете отримати кредит. І якщо у вас були плани на якийсь бізнес, і ви думали, а звідки мені взяти гроші на цей бізнес, то вам може хтось допомогти. Так що чекайте фінансову допомогу в серпні місяці. Наступне хочу сказати за планету Уран, адже Уран з двадцять дев'ятого серпня розпочинає свій ретроградний рух. Зараз Уран знаходиться в знаці Телець, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, всі вищі і соціальні планети є ретроградними орієнтовно по п'ять місяців в році. І, і Уран буде десь ретроградний до лютого, а це у вас актуальна тема третього сектору. А третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за спілкування, за поїздки на недалекі відстані, за документи. І по Урану, Уран – це така планета, яка дуже любить все зруйнувати, а потім на місце зруйнованого побудувати щось нове. А для вас по третьому сектору це може бути, якщо у вас незавершені питання по документах, ви щось там не доробили, колись там, наприклад, оформляли спадщину від бабусі, не доробили, або там е, пішли з роботи, але вам треба було звітність зробити, але ви це не зробили. Треба буде по Урану все доробляти. Або тема транспорту, наприклад, ви поїхали за кордон, а у вас вдома, наприклад, в Україні лишився транспорт і незрозуміло, ну просто стоїть на вулиці, гниє, да? Ну, якщо можна так сказати. От, і ви думаєте, ну, краще там, наприклад, продати зараз, тобто, або, ну, тобто це все стосується чогось в минулому. І хочу сказати про завершення місяця, адже серпень завершиться повним місяцем, який відбудеться в вашому знаці Риби тридцять першого серпня. А повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу, періоду. А перший сектор гороскопу – це дуже обширний сектор, який ем, е, торкається дуже багатьох тем. І це, звичайно, сектор, який відповідає за наш зовнішній вигляд, за нашу зачіску, за наш стиль одягу. Це сектор також, який відповідає за нашу діяльність, за наші цілі і так далі. І, можливо, ви припините займатися тим, чим займались довго, тобто зміниться ваша робота. Спочатку вона не зміниться, а завершиться. Це може бути, що ви підете з роботи. Це може бути перший сектор і про завершення стосунків, таких як розлучення, або ви з кимось розстаєтесь. От, і це, звичайно, про зміну цілей. У вас були, наприклад, якісь там цілі, ви собі планували одне, а зараз ви думаєте, ні, я вже, мені цього вже не треба, мені це вже не подобається, все, я цього не хочу. От. І ще хочу, звичайно, сказати за планету Венера, адже Венера весь серпень буде ретроградною. Зараз Венера знаходиться в знаці Лев, а це для вас шостий сектор гороскопу. І взагалі про що ретро-Венера? Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання і за гроші. І по ретро-Венері взагалі не рекомендують вступати в шлюб. Тобто, якщо е, ви дуже хотіли зробити весілля літом і в вересні, що дуже популярно, ви просто весілля можете відіграти, можете зібрати родичів, е, зробити весілля, посвяткувати, випити, погуляти, потанцювати. Але офіційно підписувати документи про шлюб варто, ну, вже хоча б там з двадцятих чисел вересня. От.
Е, і це, що стосується і бізнесу, і роботи. Е, відкривати новий бізнес по ретро-Венері, потім ви не будете задоволені своїми доходами. Або по красі, всі б'юті-процедури, особливо що стосується пластичних операцій, ін'єкцій краси. Це все, що ви зробите зараз по ретро-Венері, потрібно буде переробляти, так що цього робити не варто. Е, ось, і так як Венера у вас знаходиться в шостому секторі і вона в ретроградному русі, шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, вам можуть е, телефонувати або старі клієнти, або до вас можуть поступати пропозиції по роботі, де ви раніше працювали. Тобто це така для вас тема. Ось такий останній місяць літа на вас чекає. Це місяць, де буде багато актуальна тема спілкування, стосунків з іншими людьми. Звичайно, це місяць, який присвячений вам, риби, тому що у вас відбудеться і повний місяць в вашому знаці, і там у вас знаходиться Сатурн, який зараз ретроградний, і Нептун, який зараз ретроградний. І це про завершення багатьох етапів в вашому житті, навіть, я б сказала, якісь трансформації у вас, і трансформації ваших поглядів, ваших цілей на життя. Ви можете відкинути все, що у вас було в минулому, щоб рухатись далі в майбутнє. Тому що, знаєте, поки ми не розпрощаємось з минулим, ми не можемо рухатись далі, ми не можемо жити і зараз, ми не можемо і дивитись в майбутнє. І це ще тема може бути переїзду і тема чужих грошей. От, такий місяць на вас чекає. Я бажаю вам провести останній місяць літа з задоволенням. От, і ще хочу розказати про розіграш, який я роблю на своєму каналі. Це стосується підписки. Підписуйтесь на мій канал, і коли в мене на каналі буде тисяча підписників, я розіграю серед своїх підписників десять натальних карт. Тому підписуйтесь і не прогавте свій шанс. От, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.